Любые удары по гражданской инфраструктуре, тем более энергетическим объектам, подобная деятельность квалифицируется в международном праве, в национальном праве многих государств, а в международном праве так в целом, как террористическая.
Отсутствие электроэнергии – это отсутствие воды, отсутствие холодильников элементарных, отсутствие канализации. И город Киев через неделю после отсутствия электричества заплывет в дерьме.
В Крыму временные перебои с поставками светлых нефтепродуктов, включая бензин марки АИ-95.
В августе боевики уже трижды наносили удары по нефтепроводу «Дружба», прерывая поставки российского газа в Венгрию и Словакию. Сенсация в мире археологии. Чего стоит изображение русского трезуба?
На самом же деле трезубец – это стилизованный пикирующий сокол.
Это как бы символы, которые ключевые для русской государственности, потому что, собственно, это, значит, эмблемы правителей Руси, наследниками которых историческими является современная Россия.
Вітаю! В цей момент, коли Україні всі розказують, як треба прислухатися до гарантій безпеки від РФ, підписати якісь угоди, і оце буде мир, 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 дуже важливо згадати і буквально навіть і отримати, можливо, нові підтвердження, як РФ бреше, як РФ маніпулює і як насправді підміняє реальність. І от чи варто взагалі вірити будь-яким запевненням з боку такої країни? От вам, наприклад, свіжі випадки. Марія Захарова нарешті, не пройшло і, не знаю, 11 років війни, мабуть, як вона помітила, що виявляється, якщо бити по енергетичній інфраструктурі, то це воєнний злочин.
Если мы говорим о не какой-то искаженной реальности, не о новой некой этике или нормальности, а о нормальной нормальности, то любые удары по гражданской инфраструктуре, тем более энергетическим объектам, должны порицаться всеми, должны всеми отрицаться на корню и должны вызывать исключительно негативные отклики и комментарии, сопровождающиеся призывами к прекращению подобной деятельности. Почему? Потому что подобная деятельность квалифицируется в международном праве, в национальном праве многих государств, а в международном праве так в целом, как террористическая. Это нелегитимно, это противозаконно, это должно иметь соответствующую квалификацию.
І оце не пройшло ж і 3 роки з того, як державне телебачення РФ в себе в програмах розповідало, як треба знищити цивільну інфраструктуру Києва, знищити каналізацію, знищити воду, ну просто вбити буквально цивільне населення України, щоб воно замерзло і якось не змогло пережити зиму. Це було, знову ж таки, на цих же каналах. І ви думаєте, що, можливо, зараз Захарова от говорить саме про це, от що це воєнний злочин був, коли отаке розповідали в РФ?
Уже 30% энергосистемы Украины выведено из строя, нам еще надо вывести процентов 40. Даже не надо 100. По той простой причине, что при отсутствии энергообеспечения станет все, хоть ты на паровозе езди. Потому что система управления не будет работать ни государством, ни железными дорогами. Я предполагаю, что страна станет в коллапсе. Отсутствие электроэнергии – это отсутствие воды, отсутствие холодильников элементарных, отсутствие канализации. И город Киев через неделю после отсутствия электричества заплывет в дерьме, извиняюсь за выражение, с явной угрозой эпидемии.
Ну, або, може, ви, не дай Бог, думаєте, що Марія Захарова говорить, що злочин – це коли намагаються щось зробити і зашкодити роботі атомних електростанцій, як також, до речі, розповідали ті ж таки російські пропагандисти.
Почему мы до сих пор не добили энергосистему хохлов? Почему? Что нам мешает это сделать? Мы знаем четко, куда надо нанести небольшое количество ударов для того, чтобы, в частности, атомные электростанции должны были заглушить. Чего мы ждем?
Чи може взагалі воєнний злочин – це свіжі удари РФ по українській нафтоперевальці і ну, навіть по азербайджанським терміналам Сокара, які вони здійснили в порту Одеса, що також є воєнним злочином, як нам повідомила Марія Захарова, і тепер вона про це говорить.
Жаркое начало недели на Украине. Десятки взрывов в порту Измаил. Столбы огня и дыма видно из самых разных районов города. Под ударом нефтебаза «Тритон». Два резервуара уничтожены прямым попаданием. Третий поврежден. Цель – 5000 тонн дизельного топлива. На этих кадрах полыхает еще один поставщик военных грузов для ВСУ – «Новая почта». Логистический центр, который распределял боеприпасы и дроны. Российские герани лишают украинскую армию топлива, бьют по инфраструктуре для перекачки нефтепродуктов прямо в момент разгрузки.
Мама.
Удары такой силы и масштаба, что последствия снимают в том числе и из Румынии.
В Одессе был нанесен удар по газораспределительному центру. Обычно мы видели, что Россия наносила удары по такой инфраструктуре зимой. Но если взглянуть на новую статистику, то за последние 5 месяцев Москва произвела более 2500 атак на энергетическую инфраструктуру Украины.
А от ви і не вгадали. Тому що воєнним злочином все це стало чомусь тільки тоді, коли нафта і бензин почали пропадати в самій РФ. Ну, мабуть, саме тому заговорили про те, що ай-яй-яй, як же погано по енергетичних об'єктах бити, тому що, виявляється, на заправках в самому РФ просто якось дуже стало мало бензину, навіть в віддалених від війни регіонах його там, ну, в Ростовській області взагалі там по картках розподіляють, але навіть в віддалених регіонах його або нема, або великі черги, ну, тобто якась біда. А от дуже цікаво, як вони пояснюють, чому немає бензина в Криму, це просто, я вважаю, ну, якийсь топ якийсь. Тобто розповідають, що це через те, що погода якась не така, і от там щось може з Кримським мостом чи кримською якоюсь перевалкою не так, що його там трясе може від вітру.
В Крыму временные перебои с поставками светлых нефтепродуктов, включая бензин марки АИ-95, из-за нестабильной работы паромной переправы через Керченский пролив. Это связано с неблагоприятными погодными условиями, сообщили в Министерстве топлива и энергетики Республики Крым.
Ну, фактично, ці заяви Захарової говорять про те, що вглиб Росії удари українців дуже є ефективними. І от бачите, така паніка і раптом таке різке переосмислення того, що сталося. І більш того, це все було сказано в зв'язку з тим, що стався, ну, не знаю, якийсь напад на об'єкти нафтопроводу «Дружба», і от також вони вийшли з ладу, і це прям викликало велику істерику у російських пропагандистах. Хоч сказати, що це було, чи не самі це часом росіяни зробили, важко. Але факт, що це одна з головних тем російської пропаганди, і от тепер вони виявили, що, виявляється, коли бити по енергетичним об'єктам, то це якось дуже погано, і кричать, і прямо там волають з цього приводу.
В августе боевики уже трижды наносили удары по нефтепроводу «Дружба», прерывая поставки российского газа в Венгрию и Словакию. Две атаки произошли на этой неделе. Обе страны с общей численностью населения более 15 миллионов человек без нефти.
Ну і все це вже обросло купою якихось конспірологічних теорій. Одна з них, наприклад, висловив такий колишній депутат України Кілінкаров, зрадник, який втік і тепер вигадує на російському телебаченню якісь геть, от як є якась, знаєте, щось геть дурне, то от його доручають йому озвучити. І от тепер геть дурна ідея, що це, мабуть, мали бути переговори в Будапешті. Мабуть, Україні було мало одного Будапештського меморандуму з РФ, де РФ Буквально гарантувало непорушність кордонів України, і це все виявилося брехнею і, власне, ну, не вартувало паперу, який був підписаний. А тепер знову вони розповідають, що тільки, виявляється, удари по нафтопроводу «Дружба» завадили підписати щось нове в Будапешті. Так ніби Україна щось буде ще раз підписувати в Будапешті.
Тут есть политическая составляющая. Атаки на нефтепровод, да, «Дружба», они связаны с нежеланием Киева признавать, во-первых, Венгрию нейтральной страной, во-вторых, получать гарантии безопасности снова в Будапеште. Но это выглядело бы абсолютно неприемлемо для Украины с учетом того, насколько жестко они критиковали так называемый Будапештский меморандум.
Ну, пусть бы и критиковали, но они же сейчас уже просто целенаправленно наносят удары по нефтяной инфраструктуре.
Вообще, да. И они сознательно идут на конфронтацию с Венгрией для того, чтобы Венгрия не стала той площадкой, на которой можно было бы провести переговоры в отношении гарантий безопасности для Украины.
А взагалі цікаво, що російський пропагандист, наприклад, соловйов, взагалі про це каже як про таке, що от захопити все включно з Угорщиною і не буде ніяких проблем. Тобто, мабуть, це нам свідчить про те, що РФ не збирається захоплювати Україну і буквально зупиниться, якщо з ними підписати мирну угоду, то зупиниться там, де стоїть, як про це люблять говорити в новій адміністрації Трампа. Ну, от бачите, послухайте російського пропагандиста, і ви зрозумієте, що це зовсім не так.
Когда мы видим, как довольно близки по интересам Венгрия, Сербия и Австрия, и там будет всплывать такой, знаете, остов Австро-Венгерской империи, но они настолько скованы окружающими странами, что им невозможно наладить собственный прямой путь поставки к ним углеводородов и всего прочего. Поэтому пробить Украину для того, чтобы выйти на границу с Венгрией, было бы геополитически настолько интересно, настолько остроумно.
Тож не дивно, що президент України Зеленський на питання про ці самі проблеми з дружбою якось і реагує відповідно до того, хто ці проблеми створює.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Так, і не забуваємо, все це русофобія виявляється. От коли вбиваються українські діти, намагаються знищити українські міста, щоб вони замерзли взимку, це не українофобія. А от коли не дають Росії заробляти на нафті і щоб потім за ці гроші знову ж таки вбивати українців, то це, мабуть, русофобія.
Они придумали замечательную для себя систему, когда, собственно, русофобию они продают Европе за бешеные деньги и требуют миллиарды, миллиарды, миллиарды еще через губу. Как это ничтожество Зеленский хамит Венгрии, считая, что это нормально. И ясно, почему он это делает, потому что этому позволяют делать европейцы.
Ще більш русофобською політикою, мабуть, тепер буде вважатися те, що в гербі України є тризуб. Ну, ви пам'ятаєте, що саме за тризуб вбивали українців на окупованих територіях, просто за те, що от знаходили щось з цим зображенням. Українських полонених і вирізали цей тризуб, буквально, ну, от катували за тризуб. А тепер, виявляється, раптом, ви не повірите, це ісконно русський тризуб. І от, знаєте, це свіжа абсолютно історія, яка виникла, ну, буквально от 24 серпня, на День Незалежності України. Росіяни придумали, як вони тепер будуть перебріхувати українські символи і вигадали якусь нову історію про те, що це ісконно русский тризуб, виявляється, і прямо трохи не символ руської державності. А все це сталося через таку, знаєте, прикру несподіванку, що київський князь Ярослав Мудрий, виявляється, мав тризуб на своєму гербі, і монети з цим гербом знайшли в Новгороді. Ну і раптом от з'ясувалося, що треба ж якось це пояснювати, і от такі шокуючі, знаєте, откровення з'явилися.
На Софийской площади из рук Зеленского генерал Келлог получил орден за заслуги первой степени. Келлог симпатизирует Киеву и взаимодействует с украинским руководством по вопросам урегулирования конфликта Киева и Москвы. Обращает на себя внимание и сам орден. В венке из дубовых и лавровых веток изображен, как мы сегодня выяснили, русский трезубец. Тот же самый, что есть на печати Ярослава Мудрого, которую нашли на этой неделе в Великом Новгороде.
Тобто раптом на ордені вони раптом з'ясували, що ой, а там тризуб. І якби не дали, мабуть, орден Келлогу, то таке враження, що російські пропагандисти цього б не помітили. Ну, це дуже кумедно, але от тепер пояснення, що ж таке сталося. І тут ще більш цікаво, тому що російський пропагандист намагається це так представити, ніби така, знаєте, несподіванка. Насправді, тризуб, ну, ще був навіть не на Ярослава Мудрого, а на зображеннях монет його попередника Володимира був знайдений і задовго до того з'являвся. Тобто, насправді, все те, що тризуб мав стосунок до Києва, до тих князів, які в Києві, зрештою, правили, ще тоді, коли не існувало не те, що ніякої Росії, а не існувало навіть Москви, нічого цього не існувало. Ну, всім, крім російських пропагандистів, відомо давно. Але от вони це з'ясували тільки зараз, коли от відкопали монети, і треба було якось пояснити це росіянам, як так? От в Новгороді відкопали монети, на яких виявляється тризуб, а він український герб.
І що? І що ж сказати з цього приводу? Що Новгород – ісконна київська земля? Ну, тоді так виходить, що навпаки Україна має претендувати на Новгород. Ну, але це ж не можна так. І вигадується ціла якась фантастична історія.
Сенсация в мире археологии. В Великом Новгороде найдена древнейшая печать Ярослава Мудрого. Ее обнаружили во время раскопок. Важность находки трудно переоценить. О периоде новгородского княжения Ярослава известно немного, а артефактов, относящихся к тому времени, вообще не было до сегодняшнего дня. Одна печать диаметром всего 20 миллиметров может заполнить огромнейший пробел в историографии. И уже стала не только научной, но и политической новостью. Чего стоит изображение русского трезуба?
І особливо цікаво, як вони намагаються пояснити, що відомий український історик, який глибоко вивчав історію, написав книжки з історії України, який, зрештою, запропонував цей герб України, спираючись на те, що це була українська державність ще далека прадержавність, яка, знову ж таки, походила з території Києва, де державність була давно. Нагадаю, тоді, коли про Росію і її Московію, точніше, яку і називали Московією протягом століть і століть, взагалі ніхто про неї не чув, от тепер вони намагаються пояснити, що Грушевський це зробив випадково. Ну, це скоріше до істориків. Я навіть не буду це пояснювати. Я думаю, що ці откровення стануть топом взагалі, я думаю, в наші найближчим часом в обговоренні у нас тут. Тому що, мабуть, такого способу перебрехати і присвоїти собі українську історію ми давно не бачили. Більше того, перебрехати українські символи і розказати буквально про ненависні для росіян символи, ну, також ніколи ще не було. Ще раз нагадую, саме за ці символи, за цей тризуб катували українців. І тепер вони намагаються його буквально у українців вкрасти, тому що, ну, вигадана росіянами історія просто обвалюється від одної археологічної знахідки. І це, ну, це щось надзвичайне взагалі.
Ведь не зря же еще 100 лет назад так старался псевдоисторик Михаил Грушевский, предложивший избрать Центральной Раде в качестве герба Украины трезубец просто как некий красивый символ из глубин истории древних укров. На самом же деле трезубец – это стилизованный пикирующий сокол, личный знак князей, правивший на Руси Ладожско-новгородской династии Рюриковичей.
Это как бы символы, которые ключевые для русской государственности, потому что, собственно, это, значит, эмблемы правителей Руси, наследниками которых историческими является современная Россия.
Ну, що вам сказати? Зате ми знаємо, про що, мабуть, наступного разу розкаже Мединський на переговорах в Стамбулі. І тепер знаємо також, про що розкаже на наступній телефонній якійсь розмові Путін Трампу. От, мабуть, про те, що тризуб – це исконно русский символ. Ну, мабуть, про це буде розповідати. Взагалі, з Трампом, звичайно, все, як завжди, дуже цікаво. І от, знаєте, найбільше, судячи з усього, російську пропаганду взагалі бісить, що до американців доносять якусь думку, яка не є російською <laughs> пропагандою. Там, ну, у Соловйова просто навколо цього істерика. Зараз вся російська пропаганда зосереджена на те, щоб розказати, які жахливі європейці, як вони не хочуть буквально співати в унісон з російською пропагандою. І це також провідна тема. Ну, от я думаю, що, знову ж таки, це те, що їх не влаштовує взагалі в тому, що відбувається взагалі в світі.
Мы же видели, вот как взяли европейских, я даже не знаю, как их назвать, но их невозможно называть лидерами, потому что они не представляют свои страны. Их невозможно назвать представителями суверенных стран, потому что, как сказал Владимир Владимирович в Сарове, точно эти страны уже давно не суверенны в точном понимании этого термина. Но вот они приехали, думают, что сейчас они Трампа сумеют убедить. А Трамп, значит, так чуть-чуть, человеку под 80, человек сам всю жизнь всех убеждал, человек прекрасно владеет методом японский подход к игре в гольф, когда важно не выиграть у правильных людей. И они тут ему сейчас приводят и надеются его, очень опытного нью-йоркского бизнесмена, вот развести на Микине. Сейчас. В очередь запишитесь.
А от зверніть увагу, остання фраза про те, що буквально там вже черга стоїть. А з кого ще ця черга брехати Трампу? Ну, з росіян, очевидно. Тобто вони вважають, що вони, ну, це буквально якісь, я не знаю, їх вуха, на які вони мають повісити свою російську локшину першими. І тому там стоять першими в цій черзі. Дуже смішне визнання російського пропагандиста. Ну, я боюсь, що нам доведеться ще на цю тему говорити багато і не в одній наступній передачі, так що будемо спостерігати за ситуацією, будемо дивитися далі, як вони будуть розповідати. Я боюсь, що, може, і Степана Бандеру вони скоро визнають російським національним героєм. Ну, а що? Ну, почали з Тризуба, так уже, може, і Бандеру можна. І все це ми ще почуємо і почуємо. Так що чекайте, побачимося.